Такого супу ви ще не їли, хіба колись в ранньому дитинстві, коли нам готувала його бабуся. Адже в українській традиційній кухні солодкі супи з галушками готували давно, хоча вони й були менш поширеними, ніж, скажімо, молочні супи, а чи узвари. Проте такі страви готувалися особливо як дитячі ласощі, і я пам'ятаю в дитинстві. Ви на кулінарному ютуб-каналі «Кухня як Релакс». Це страва, яку готували влітку, коли багато вишень, восени її варили з яблуками, сливами, смакували цей суп навіть взимку, і був він на основі сушених груш, яблук та вяленої вишні. Галушки додавали як ситну добавку, щоб зробити легкий фруктовий суп ще більш поживнішим. Тож, як ви зрозуміли, сьогодні ми готуємо сливовий десертний суп з галушками. Ця страва дуже проста, ви можете це зрозуміти по інгредієнтах, але смаком вона заворожує з першої ложки. Має ця страва і ще одну особливість. Такий суп дуже смакує холодним, він тоді стає густим і насиченим. Для початку сливи маємо очистити від кісточок, порізати на шматочки, залити їх водою, додати цукор і проварити п'ять-десять хвилин. Колись я в ранньому дитинстві вирішила приготувати галушки самостійно, доки батьки були на роботі, а бабуся з дідусем поралися по господарству. Я, дитина, була спостережлива, бачила, як бабуся місила тісто, замісила і собі, додала, як годиться, соди, ну а як же ж? І ось почала я мої галушки варити, правда, не розрахувала з каструлькою. Почали галушки рости і втікати з каструлі. Ох, і налякалася я тоді, правда, бабуся, коли повернулася з двору, сказала: «Дитино, та ти не переживай, в тебе сьогодні галушкове повстання». Я запам'ятала цей випадок на все життя. Ну що ж, повертаємось до нашої страви. Такий суп є і в угорській кухні, лише з певною відмінністю. Там до солодкого бульйону додають сто-сто п'ятдесят мілілітрів доброго червоного вина. В моєму ж рецепті особливість дещо інша. Я тісто для галушок замішую ледь солоним, і тоді в поєднанні з кисло-солодкою юшкою вони надзвичайно смачні. Якщо потрібно загустити, розводимо крохмаль у невеликій кількості холодної води. Я ще додаю туди корицю та вливаю в суп і проварюю ще дві хвилини, аби суп трішки загуснув. Як я вже і сказала на початку відео, цей суп, коли охолоне, стає густішим, тож надто багато крохмалю не варто давати.
Тісто на галушки робиться ще простіше. Для цього змішую борошно, яйце, сіль і рідину, молоко чи воду, залежить від того, в яку пору року ви готуєте. Якщо ж ви, припустимо, готуєте цю страву в різдвяний піст, то борошно замішуєте на воді, можна на теплій воді, і яйце не додаєте, лише тісто робіть дещо густішим. А ми ж сьогодні борошно замішуємо на молоці та з одним яйцем. Має бути консистенція дуже густої сметани. Тоді ложку змочую в воді і малесенькі галушечки закидаю відварюватися в суп. Чекаю, доки вони спливуть, і тоді варю ще одну-дві хвилинки. Колись в часі посту такий солодкий суп був дуже поширеним. Галушки давали ситність, а солодкий смак – відчуття задоволення. Галушки утворилися дуже різної і навіть досить кумедної форми, їх можна довго розглядати. Знаю, що такий суп готували, а чи, можливо, готують і в сусідній Польщі. Лише там господині проварені фрукти чи ягоди перетирають крізь сито. Мені дуже смакує, коли до цього солодкого десертного задоволення додаю ще й ложку меду. Він не обов'язково має бути рідким, адже суп гарячий і мед чудово розійдеться в юшці. Якби ви уявили собі, наскільки це смачно. От ви іноді мене питаєте, як це можна уявити? Це не можна уявити, це можна лише скуштувати. І тільки тоді ви будете знати, наскільки це смачно. З вами сьогодні готувала Кухня як Релакс. З величезним задоволенням ділюся з вами лише найперевіренішими та найсмачнішими стравами. Підписуйтесь, якщо ви ще не з нами, тисніть дзвіночок, поширюйте наші рецепти серед ваших друзів-знайомих. До нових та смачних зустрічей!